Овнан Манукян, позивний Друїд, кулеметник 126-ї бригади. Вірмен, відомий одеський скульптор, який став кулеметником. Приймав участь в міжнародних конкурсах по різьбленню з дерева. Також полюбляє займатися муай-таєм.
Коли почув, що в бригаді є вакансія на кулеметника, вирішив, що я буду кулеметником, взяв в руки кулемет, а у нього вага така ж сама, як і в моєї бензопилки. Я відчув, що це вже моє.
Наскільки тобі було важко перейти з бензопили на кулемет?
Взагалі не важко, бо вага приблизно однакова в них.